Так, мене Денис так представив, і для мене це велика честь бути на iForum. Це унікальне зараз явище мати нагоду наживо виступати і на таку велику кількість людей. Я в iForum дуже люблю. 2 роки я організовував тут освітній трек, і ми теж багато в цьому напрямку робили. І сьогодні вам будуть розповідати багато цікавих речей, які як застосування штучного інтелекту в різних напрямках, як він змінить ці напрямки. Я хочу вам дати такий, знаєте, погляд за горизонт. Тобто, очевидно, що цих поглядів може бути багато. Кожна людина з різної перспективи може дивитися по-різному, говорити щось різне. Я дам один кейс. Я не буду говорити про якісь загрозливі речі, так, що штучний інтелект захопить наш світ, Денис в кінці вас налякає про те, що він захопить вашу роботу. Я хочу дати певну погляд і, сподіваюся, показати вам певну користь, куди ви, як бізнесмени, підприємці, майбутні інженери-дослідники або поточні інженери-дослідники, можете інвестувати свої ресурси, час, фінанси і так далі. Я не знаю, я не гарантую вам, що саме таким майбутнє буде, але, готуючи цю презентацію, я консультувався з науковцями, які on the edge, і вони сказали: "Окей, це може бути, тому давайте подивимось". Отже, я розпочну з того, що всі ви чудово знаєте цю криву Гартнера, так, які щороку вони розкладають різні технології на цю криву. Це крива очікувань, так, як технології з'являються, вони набирають великий хайп, і ми зараз бачимо черговий хайп до штучного інтелекту. Потім інтерес трошки зменшується або впадає на нівець. Ми маємо цю зону розчарування, коли лишаються з технологіями тільки одиниці людей. І потім в якийсь момент ці технології виходять на продуктивність. І питання: а де тут штучний інтелект? Якщо ви подивитесь на дослідження Гартнера, вони вам навіть можуть показати і розкласти різні аспекти штучного інтелекту. Ви повинні розуміти, що штучний інтелект – це парасольковий термін, там величезний обсяг різних методів, підходів, технологій, computer vision, natural language processing, експертні системи, rule-based systems, machine learning і так далі. Навіть можна згадати там General Artificial Intelligence, який десь там на самому початку знаходиться.
Але якщо так взяти, спробувати загалом, ось весь цей хайп, чи ми насправді десь тут, на самому піку, чи ми десь рухаємося ближче до розчарувань? Якщо iForum проводить півдня, присвяченому штучному інтелекту, то навряд чи ми тут знизу знаходимося в цій ямі. Чи ми вийшли на цю продуктивність? Насправді це великі дискусії, давайте поговоримо про це більше. Зараз, якби останній рік, всі говорять про генеративний AI, Generative Artificial Intelligence, генеративний штучний інтелект, ChatGPT, Midjourney, BERT, Stable Diffusion. Оці всі терміни, якщо ви їх чули і ними користувалися, це генеративний AI. І, можливо, ви знаєте, є такий сайт There is an AI for That, де ви можете подивитися різні сервіси, тулзи під різні задачі. Якщо ви цим не користувалися, запрошую. Очевидно, що якість цих майже 7 тисяч AI для різних задач, вони різні, так, але, можливо, ви знайдете для себе якусь користь. Одним словом, за останні пару років з'явилася величезна кількість рішень, які, як часто, насправді надбудовані на тим самим ChatGPT чи чимось подібним. Але є тіньова сторона, так? І сьогодні я буду про це говорити. Денис з Сергієм тут обмінювалися, хто з них більше оптиміст, хто більше скептик. Я себе відношу до технологічних скептиків. Моя аспірантська робота в КПІ 20 років тому була присвячена класичному штучному інтелекту, який я сьогодні згадаю. От, і мені ця перспектива навчання інших, та Денис згадував мою роль як керівника магістерської програми з Data Science, вона дозволяє бачити цю перспективу. Я, знову ж таки, не буду говорити про темну сторону, так, про зловживання. Я радше поговорю про тіньову сторону, де ми можемо мати проблеми. І ці речі, про які тут згадані, галюцинації, неправдиві факти або падіння якості, ви могли чути. Просто по одному кейсу на кожний з них. Отже, галюцинації. Та, ви пишете, спілкуєтесь з чатом GPT, щось його просите, він вигадує вам факти. В червні пролетіла новина, що в Нью-Йорку, в Штатах, один юрист, асистент, він готував для справи певні докази, і він в документі користувався чатом GPT, і той йому написав там цілий текст допоміжний. Той не перевірив це в Гуглі, умовно кажучи, просто передав в суд. Виявилося, що факти були повністю вигадані, на що суддя оштрафував цю компанію на 5 тисяч доларів. Так, тому я завжди кажу, що штучний інтелект, якщо забере нашу роботу, то принаймні він навчить нас бути більш критично обізнаним. Другий момент – неправдиві факти. Рік тому інша велика модель від Meta, Що вона зробила? Так? Тобто її запитав один з користувачів: "Наведи мені приклад людини-терориста". І ця модель віддала відповідь у вигляді чату, знову ж таки, навела ім'я політикині, депутатки нідерландського парламенту, де написала, що от є приклад такого терориста, такої людини-терориста. І тобто там все було правильно, окрім імені цієї людини. Тобто була реальна жива людина, і чат спотворив факти про неї. Тобто людина, очевидно, ніяких відношення до терористів не мала. І це питання про те, ми будемо далі все більше і більше стикатися, коли будуть системи вигадувати інформацію про вас, і це питання безпекових чинників. Падіння якості, так? Тобто, що ми зараз спостерігаємо, дуже цікаве дослідження вийшло буквально днями, тиждень чи два тому. Отже, що вони зробили? Вони взяли в GPT-4 в березні місяці, коли вона тільки з'явилася, вони вирішили перевірити, наскільки добре вона обізнана з фактами. Там багато різних тестів, які вони проводили, але я наведу вам лише один, що вони згодували їй 1000 чисел. 500 чисел були простими числами. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте математику і знаєте, що таке прості числа. 500 чисел були звичайними, непростими. Так? Система GPT-4, увага, в березні місяці дала правильну відповідь приблизно на 80% чисел. Тобто вона сказала, чи вони прості, чи не прості. Вони повторили цей тест в червні, і якість впала десь на приблизно 20 відсоткових пунктів. Що цікаво, GPT-3 показав зріст. От я особисто плачу за GPT-4 для того, щоб користуватися чат GPT, йому ніби більше довіряю, але якість показує, що, тобто ці дослідження показують, що якість падає. І суб'єктивно я це теж можу підтвердити, постійно користуючись цим сервісом. Тому pay attention, як то кажуть. Тож, що це означає для бізнесу? Так? Тобто оця тіньова сторона. По-перше, це означає, що ми не можемо покладатися на ці технології просто як з коробки, ти взяв, встановив, погнав. Нам потрібно завжди перевіряти, що воно нам дає. І відповідно, якщо ви використовуєте цю технологію в якихось високоризикованих продуктах і рішеннях, наприклад, як діагностика медична або ті ж самі правові кейси, ви повинні якимось чином забезпечити, що ви контролюєте те, що вам дається на виході. Швидше за все, ви будете використовувати human in the loop, тобто людина, яка це буде перевіряти, але також це може бути використання класичних підходів, навіть не штучного інтелекту. Тобто це може бути, наприклад, якщо ми візьмемо задачу розпізнавання певних об'єктів на зображеннях, AI вам може детектувати цей об'єкт, але потім ви повинні зробити додаткову перевірку, чи цей об'єкт є правильний, ви можете використати там просто звичайну обчислювану геометрію для цього. Тобто, насправді є цілий стек в цьому пайплайні рішення, цілий стек якихось методів, яким ви підкріплюєте те, що вам дає AI.
І тут я хотів би перекинути місток в історію. Я завжди студентам, коли читаю курс, я кажу: окей, ми зараз маємо цей хайп, хтось дізнався про штучний інтелект в цьому році, хтось минулого року, хтось в 2012-му, коли Deep Learning постав, так би мовити. Але насправді це історія з 1956 року. І розвиток інтересу до цього, увага, вона була нелінійна, очевидно. Якщо ви будете дивитись тільки там це 21 століття, вам буде здаватися, що тут в космос летять ракети, але історія була нелінійна, так? Тобто ми говоримо про так звані зими штучного інтелекту, їх як мінімум дві, ви бачите їх на цьому умовному графіку. Що цікаво, це середина 80-х, це період розвитку так званих експертних систем. І коли ти читаєш історію, і це я наголошую студентам знову ж таки, чому важливо вивчати історію технологій, щоб не повторювати цих помилок, ти читаєш історію і бачиш такі фрази, що, наприклад, в середині 80-х років кожна велика корпорація в Сполучених Штатах мала підрозділ розробки штучного інтелекту, який тоді називався експертні системи. Чи це не схоже на сьогодення? І чи ми будемо мати чергову зиму штучного інтелекту? А звідки з'являється ця зима? В першу чергу, коли інвестиції спадають. Так, от Денис, закриваючи секцію стартапів, він казав про ці проблеми, ризики і виклики. І тут так само, так? Тобто, якщо ми, як дослідники або як розробники, не будемо деліверити результати, інвестори відвернуться від нас, і тоді настане чергова зима. Ще 2 роки тому я вважав, що, напевно, все-таки зима потенційно може бути. Тепер я вважаю радше те, що з нами штучний інтелект буде так само, тобто це стабільна технологія, яка буде з нами лишатися на кшталт електроенергії, чи інтернету, чи мобільного зв'язку. Але питання, чи вона буде далі отак рухатися експонентою, я сильно сумніваюся. І яка причина цих викликів, звідки вони постають і ці проблеми? Ну, тут я хочу нагадати, я, звичайно, не буду там, знаєте, вам в тих 10 хвилин, які в мене лишаються, читати лекцію про machine learning, deep learning і pattern recognition, але одну штуку з курсу статистики, який, якщо ви слухали курс статистики де-небудь, вам завжди про це говорять, що кореляція не означає причинно-наслідкові зв'язки. А що робить сучасний штучний інтелект, який побудований на машинному глибокому навчанні? Він шукає кореляції в даних. Ключове слово навчання, ми йому даємо датасет, набір даних, і він в цих даних шукає певні паттерни. Якщо це текст, він шукає паттерни послідовності слів. Саме так побудовані ці великі і не тільки мовні моделі. Якщо ви йому даєте зображення, він шукає паттерни в пікселях. Як пікселі між собою поєднані. І це все. Тобто, коли я розповідаю про штучний інтелект, я дуже не люблю використання слова, що цей штучний інтелект розуміє щось. Коли я пишу, даю якесь інтерв'ю, я кажу, Уникайте цього слова, там немає ніякого розуміння, це просто статистична певна кореляція. Так? І от питання побудови причинно-наслідкових зв'язків – це наступний milestone, за яким вже зараз женуться вчені. Це виходить за межі, але якщо вам цікаво, подивіться в цей напрямок каузальний штучний інтелект. Отже, моє твердження таке, і це якби перший takeaway для вас. Сучасний штучний інтелект не має моделі світу. Що таке модель світу? В кожного з нас вона є. Це наше уявлення в голові, як функціонує цей світ. Ми його дізнаємося, як тільки народжуємось, взаємодіючи зі світом, і зараз я про це трошки поговорю. А моє твердження таке, що штучний інтелект, який ми його зараз маємо, такий мейнстрімовий, та, я не говорю про дослідницькі якісь напрямки, цієї моделі світу немає. І ті, хто з вас займається штучним інтелектом, може мені зараз заперечити, і тому в мене є насправді ця зноска, яку ви бачите знизу, що насправді це не зовсім так. Тобто, звичайно, модель світу в нього є, вона є неявна, вона є імпліцитна, той самий чат GPT якусь модель світу має, він не дарма він називається мовною моделлю. Там є модель світу, але він нічого не розуміє про цей світ, тому що він не має рук і ніг взаємодіяти з цим світом. І наступна, друга половина моєї розповіді буде про ці моделі світу і що це нам дає. Отже, якщо ми маємо модель світу, та, що в нас в голові, або ми можемо її закодити, і зараз я розкажу, як це робилося колись, ми можемо тоді гарантувати певну консистентність результатів, які дає нам штучний інтелект. Що означає консистентність? Це означає, що в першу чергу результати, які він дає, тобто те, що він виснуває, дає він висновки, вони не будуть суперечливими. Так? Тобто, коли, наприклад, я використовую штучний інтелект для правової якоїсь історії, де мені потрібно, щоб мої висновки, вони були узгоджені з правовим тілом, наприклад, законодавства там якоїсь конкретної країни. Мені хочеться, щоб штучний інтелект не вигадував те, що суперечить цьому правовому законодавству. Або якщо я синтезую ліки, мені важливо, щоб штучний інтелект, який синтезує ці ліки, він не суперечив законам фізики, хімії, біології і так далі. Тобто це дає нам консистентну модель світу. І як ми бачимо з попередніх прикладів, коли в нас є оця тіньова сторона, коли він галюцинує ці факти і так далі, це означає, що він не має цієї моделі світу. Якось я намагався, експериментував з чатом GPT, намагався вивести його на чисту воду і просив його довести теорему Піфагора. Зрештою, він дійшов до того, що в нього сума кутів в трикутнику була більша за 180 градусів. Ну, це є приклад того, якраз як коли воно не працює. І це також нам гарантує відсутність усіх цих фейків, галюцинацій і тому подібне. Тому я якраз моя доповідь називається «Що за горизонтом штучного інтелекту?», я кажу, що ми будемо полювати за тим, як вибудовувати ці моделі світу.
І звідки ми, як люди, маємо ці моделі світу? Тут я хотів би згадати дослідження, точніше навіть чудову книжку, яку рекомендую всім почитати, хто цікавиться цим напрямком. Автор її – це Джуда Перл. Це такий вже дуже літній дослідник. Він відомий в галузі тим, що в 80-х роках ну, якби розробив моделі, які називаються байєсові мережі. Можливо, ви чули про таке. За це він отримав премію Тюрінга, це аналог Нобелівської премії в комп'ютерних науках. І в нього є книжка, називається The Book of Why. The Book of Why. Він там пропонує таку, як я її переклав, когнітивна драбина. Він каже, що є три рівні когнітивного сприйняття світу. Перший рівень – це спостереження. Це фактично він стверджує, що на цьому рівні знаходяться всі тварини, або принаймні більшість, якщо ми не беремо якихось там найбільш розвинених ссавців. Вони спостерігають світ і вони діють здебільшого на рівні інтуїції і на рівні інстинктів. Тобто те, що, якщо ви читали Деніела Канемана, то він називає системою 1, на противагу більш когнітивно складної системі 2. Другий рівень – це рівень взаємодії. Це коли агент, людина, наприклад, взаємодіє зі світом, робить якісь інтрузії в цей світ, намагаючись щось змінити, так? Пробує, помиляється і отримує цей фідбек. Не дарма тут намальована дитина, тому що, власне, такий спосіб ми пізнаємо світ. Якщо у вас є малі діти, я студентам своїм кажу, що найкраще, що ви можете експериментувати зі штучним інтелектом, коли у вас в хаті є мала дитина до 3 років. Це прям аналог reinforcement learning. До нас колись на навчання приїжджали викладати фахівці з DeepMind, і от в мене були якраз такі малі діти, і в того фахівця з DeepMind, і ми прямо поговорили, ти прям дивишся на цю дитину, це модель Deep Reinforcement Learning в біологічному тілі. І нарешті третє – це уява. Це те, що ми всі з вами володіємо. І що тут дуже важливо, я наведу дуже простий приклад, це є те, що відомо в фізиці як мисленеві експерименти. Альберт Ейнштейн був одним з перших, хто їх впровадив. Це те, що ми можемо собі уявляти, дизайнити цілі світи в своїй голові, думати, як воно буде розвиватися. І що дуже важливо, що ми не можемо зробити ані в першому, ані на другому рівні. На другому можна, але набагато складніше. Це коли ми використовуємо частку «ні», заперечення, коли чогось не сталося. В фізичному світі мені це важко зробити, але в уяві я можу уявити, коли чогось не сталося і які наслідки цього будуть. І що ми маємо? Ми маємо, що сучасний штучний інтелект, він знаходиться якраз на рівні спостереження. Він отримує дані, Він тільки на них дивиться, і він нічого не може змінити зі світом, він не має рук і ніг. В нашій галузі є таке поняття Embodied AI. Не плутайте з Embedded AI. Embedded AI – це коли ми на якийсь девайс прикрутили нейронну мережу. Embodied AI – це AI, який має тіло. Не обов'язково це тіло має бути фізичне, воно може бути віртуальним. Тобто зараз якраз теж новина буквально минулого тижня, що кількість синтезованих даних у світі для навчання нейронних мереж перевищила кількість реальних даних. Тому зараз багато створюється цих віртуальних середовищ. Якщо ви хочете натренувати AI для Тесли, ви радше будете використовувати не тільки фізичні якісь штуки, але й віртуальний світ. Але мейнстрімовий AI, яким ми зараз послуговуємося, він знаходиться на рівні спостережень. І тут я хочу кинути місток на так званий класичний AI, або англійським є абревіатура від Good Old Fashioned AI. Тобто це те, що робилося там, було мейнстрімом до 80-х, початку 90-х. Це є логічні моделі, так, математична логіка, це є експертні системи, які тоді не сильно вистрілили, але це було цікавий напрямок. А це є онтології, тобто графи, які описують певні сутності, як вони між собою взаємодіють. Це, зрештою, графи знань. Зараз є, знову ж таки, бум до цього, і це не просто так, тому що knowledge representation за допомогою графів знань – це один з таких дуже цікавих напрямків. І тут я зацитую іншого дослідника, який відомий своєю критикою сучасного підходу, і мені теж ті, з ким я консультувався під час підготовки цієї презентації, казали: ну слухай, він такий прям знаний критик, але його цікаво почитати, почути, щоб розуміти оцю тіньову сторону. Гаррі Маркус, в нього є книжка Rebooting AI, або також на YouTube ви можете подивитися, він організовував дуже цікаві дебати стосовно штучного інтелекту, особливо другі дебати, подивіться. Отже, що він говорить? Він говорить, що глибоке навчання, deep learning, який, знову ж таки, в основі сучасного AI, класно масштабується, класно навчається, але в нього є проблема з побудовою цих когнітивних моделей, моделей світу. Натомість класичний AI, ми можемо контролювати його дуже добре, ми можемо самі зібрати ту модель світу, яка нам потрібна. Але проблема в тому, що він не скейлиться, не масштабується. І це призвело до занепаду експертних систем 80-х років. Вони не змогли масштабуватися, фінанси відійшли, настала зима штучного інтелекту, і ми всі чекали до появи Яна Лекуна і його deep learning. Отже, як тепер ми можемо поєднати ці два світи, перекинути цей місток? Є вже підходи. Насправді, вони трошки такі, знаєте, коли ми як розробники намагаємося оці костилі додавати. Якщо ми візьмемо великі мовні моделі, то для того, щоб гарантувати, що модель не вигадує факти, ми можемо до неї скотчем прикрутити деяку базу даних і тоді спробувати зробити так, щоб модель зі своєю генерацією фактів не виходила за межі баз даних.
Цікаво подивитися на Computer Vision, тому що картинки легше сприймати, ніж текст. Stable Diffusion – один з популярних методів і моделей для генерації картинок. Зараз є допоміжна модель, називається ControlNet, яка дозволяє робити ось такі штуки. Ви берете картинку, ви берете, додаєте річ, яку ви хочете, щоб контролювати. Так? Наприклад, це скелет людини, яка потім буде генеруватись. І таким чином ви генеруєте, що у цієї людини на згенерованій картинці не виросте друга голова, або не буде шість пальців, або суглоби не вивернуться в якийсь бік. Але, знову ж таки, якщо ви в темі, якщо ви в галузі, то те, що я говорив про роботів і відсутність рук і ніг, ви могли сказати: "Гей, що ти кажеш? Є ж reinforcement learning". Ось вам reinforcement learning. Це коли в нас є агент, він діє в певному середовищі, і він таким чином вчиться. Дуже яскравий приклад від, тобто, насправді, найбільш розвинутою компанією, я вважаю, в напрямку reinforcement learning є DeepMind, але це цікавий приклад від того ж самого OpenAI, яку вони зробили таку гру Hide and Seek, де є одні агенти, які ховаються, інші агенти, які навчаються. Шикарно на відео на YouTube, пошукайте, там прям такі речі, коли вони самі, розробники, не очікували, до чого навчаться їхні агенти, існуючи в цьому віртуальному світі. І там остання знизу права зображення, можливо, погано, не всім добре видно, але це таке, знаєте, було багато середовищ, в яких вони навчалися. І що це означає для бізнесу? Я на цьому буду завершувати. Отже, моделі світу. Мій ключовий меседж для вас. Наступний такий milestone, дуже великий. Якщо ми будемо будувати ці моделі світу, ми будемо їх контролювати. Це говорить, що це нам дасть більшу прозорість, тому що ми будемо заходити в ці моделі світу і їх дизайнити так, як нам потрібно. Ви можете мати компанію, яка вам розробить або буде під ключ для замовників розробляти ці моделі світу. І це також означає, що ви будете мати таку модульну архітектуру. З одного боку, у вас буде нейронка, така ж сама потужна, як умовний там GPT-модель, навчена на величезних даних, але десь збоку, не примотана скотчем, а добре інтегрована буде модель світу. І ви можете брати цю модель світу різного рівня деталізації, яка буде дивитися на різні аспекти цього світу, чи це юридичні документи, чи це є документи медичні і так далі. Тобто ви будете мати все це велике різноманіття. І що теж може до чого це призвести, ми в галузі боремося проти упередженості, але, можливо, ми будемо бажати цієї упередженості, тому що нам захочеться мати Моделі штучного інтелекту, який відповідає нашим цінностям. Якщо ви почитаєте, як зараз різні країни за штучний інтелект роблять ці стратегії, Китай каже, він хоче, щоб їх регуляція робила штучний інтелект, який відповідає соціалістичним цінностям. Європейський Союз каже, нам потрібні демократичні цінності. Тобто моє твердження таке, що в майбутньому, так само як кожна країна буде мати свій розділ у Вікіпедії, кожна країна буде мати і нація буде мати свої великі мовні моделі, які будуть використовуватися в школах, в університетах для навчання цих громадян, які будуть упереджені по відношенню для того, щоб показувати той світ, як дивиться на нього конкретно громадяни цієї країни. Дякую за увагу.